Доброго дня, любі українці! Що таке іспит Deutsch Test für Zuwanderer, який складається після інтеграційного курсу і які в нього особливості? Мене звати Ірина Михайлова, і я досвідчений екзаменатор іспитів Telc рівня А один С один з дві тисячі сімнадцятого року. Це проєкт «Інструктаж» спільно з Ukrdiaspora. Отож, що таке іспит Deutsch Test für Zuwanderer? Це іспит, який складається в кінці інтеграційного курсу. Тобто, коли ви пройшли мовний курс базовий, який складається з шістсот годин, ваша школа направляє на іспит D D Z. Чим він відрізняється, наприклад, від іспитів повного рівня Telc B один або Telc B два? Ви маєте знати, що іспит D D Z ви не можете провалити. Тобто, це скальований іспит. Що таке скальований іспит? Це значить, що ви маєте рівні А один, А два, Б один в одному іспиті. І задача екзаменатора, який сидить на іспиті, це саме вирішити, ви маєте уже Б один, або ви ще, наприклад, не досягли цього рівня, тому ви отримуєте А два. В сертифікаті у вас вказано, наприклад, що у вас має рівень бути А два або Б один. Тому багато дуже, е, наших українців, е, сумують, коли вони бачать, що в них в сертифікаті стоїть Unter А два або А два, які, наприклад, знають, що вони тоді не здали Б один. Але що робити, якщо ти не здав Б один а, на іспиті D D Z? У вас є завжди два шанси, щоб ви знали. Перший шанс – ви здаєте одразу іспит після інтеграційного курсу, і якщо ви його не склали успішно, а склати успішно – це значить Б один, ви маєте право іще раз його через місяць або через два скласти в вашій же школі або будь-якій школі, яка приймає іспити D D Z. Після другого разу, на жаль, уже у вас зараз, е, немає такої можливості. Якщо ви успішно склали іспит D D Z B один, ви можете йти, а, або на роботу з сертифікатом Б один, або можете далі йти вивчати мову на рівні Б два. Якщо у вас є питання, а, з приводу іспиту D D Z, ви можете завжди звернутися до мене за консультацією, тому що у нас іспити проходять в школі регулярно, а, кожні шість місяців. Наступне питання, яке я би хотіла розкрити. А чим же ж таким відрізняється, наприклад, D D Z від повного рів-, від повного екзамену рівня Б один Telc, який ви можете здати? Якщо ви здаєте екзамен Telc, і ви, наприклад, не склали або усну частину, або письмову частину, у вас є приблизно рік, щоб ви могли перескласти саме ту частину, яку ви не склали. Тобто, е, частіше всього виходить так, що людина не склала письмову частину. І тому вона може прийти зі своїм сертифікатом, де стоїть, що усна частина в неї здана, в ту школу, де ж, або в екзаменаційний центр, де вона здавала іспит, і може так само знов-таки подати тільки на письмову частину. Це буде навіть набагато дешевше, чим здавати знову іспит. Чому ж не можна зробити так з DTZ? Іспит DTZ має особливості, якщо ви його не здали на рівні B один, вам потрібно знову повторювати повністю весь іспит. Тобто ви здаєте як письмову, так і усну частину. Тому завжди подумайте, що для вас краще після того, як ви не здали перший раз DTZ, можливо, треба піти на повний екзамен рівня B один Telc, який в нас теж проходить в школі, кожних два місяці можна записатися, і, наприклад, скласти іспит Telc B один. Так само, якщо у вас є, наприклад, питання з приводу підготовки до цього іспиту Telc B один або Telc B два, ви можете спокійно звертатися до мене в Інстаграм, посилання внизу. А зараз маленька підказка, як скласти іспит DTZ або Telc B один успішно. З моєї сторони я би хотіла вам порадити, що перша ваша, перше ваше завдання для того, щоб підготуватись успішно до іспитів Telc, Telc B один або B два або DTZ, це вивчити структуру екзамену. Структуру екзамену, крім того, вам треба вивчити всі завдання екзамену, формат цих завдань, щоб ви не витрачали час на екзамені і не вивчали, що ж вам треба зробити саме в цьому завданні. Вставити слово або, наприклад, вибрати правильну відповідь, або, наприклад, взагалі дописати якусь інформацію. Тому, будь ласка, пройдіть іспит DTZ або B один, формат цього іспиту, можна навіть самостійно або з вчителем, приблизно три-чотири рази. Останнє питання, яке я вважаю дуже важливим, що робити, якщо ти не набрав один, два, три бали на іспиті? Всі думають, це катастрофа, але є рішення. Ви можете оскаржити ваш сертифікат і взагалі ваш результат екзамену, але для цього треба написати безпосередньо. Якщо ви здаєте іспит DTZ, то вам треба піти в школу і написати в g.A.S.t, який зараз, наприклад, приймає цей екзамен. Або якщо це Telc, то вам треба прийти в школу і написати безпосередньо в Telc. Вони переглянуть знов-таки ваш екзамен іще раз, а особливо письмову вашу частину, бо більше всього ви можете не добрати балів, це, звичайно, в листі. Якщо лист вас ще раз перевірять, а як правило, перевіряють два-три екзаменатора, і останній екзаменатор вирішує, який ж результат буде правильний, скільки ви балів набрали, вам можуть, наприклад, іще додати один, два, три бали, і ви можете скласти іспит і отримати ваш сертифікат. Любі українці, я бажаю вам всім успішно здати іспит або DTZ, або Telc, B один, B два.
І якщо вам потрібно буде ще інформація або у вас виникнуть запитання, залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь, ставте, ставте, будь ласка, свої лайки, бо тут на цьому каналі ви знайдете дуже багато корисної інформації.